Так, якщо правильно організувати процеси і змусити команду працювати ефективно, а не просто Е Б Ш двадцять чотири. Причому ефективно має працювати не тільки команда, а й компанія, бо два більше, ніж один. Отже, кейс про збільшення виторгу на дев'яносто шість відсотків, це майже в два рази, без збільшення штату. Замовник – це виробник продуктів харчування. Основний об'єм продажів – це київські мережі. Перше, що зробили, змінили функціонал менеджера, підняли зі стулу офісу, відправили в поля, налагоджувати комунікацію та формувати впізнаваність продавців до бренду. Друге, ми проаналізували асортимент і клієнтську базу. Третє, зробили план продажів, прив'язали до заробітної платні менеджера конкретні показники. Четверте, це на основі А Б С-аналізу асортименту розробили стандарти і провели ротацію торгових позицій в мережах. Таким чином збільшили зростання оборотності і об'ємів продажів. І п'яте, через місяць прийшли до баєрів мереж і, користуючись показниками росту оборотності товару, динамікою росту, домовилися про розширення присутності в мережах під управлінням одного експерту. Одна людина з тим самим прайсом та асортиментом. Всього за чотири місяці робить ікс два. Магія.